В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Діти, зверніть увагу на зовнішній вигляд. Мають сильний специфічний аромат, характерний для всіх видів чорнобривців. Причому квітки їх пахнуть слабкіше, а листя сильніше. Помилуйтеся чорнобривцями. Ці квіточки дуже люблять в Україні. Їх можна побачити майже біля кожної селянської хати. А що нагадують вам ці кущики квітів? Чорнобривці – це квітка материнства, доброти і щедрості. Де б ви не були, куди б не закинула вас доля, але якщо у вас під вікном буде рости кущик чорнобривців, ви завжди будете пам'ятати і рідну домівку, і рідний край. Тому, мабуть, недаремно ці квіти дуже любив Василь Сухомлинський. Любив квіти до душі, була й пісня. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій, чорнобривці чарівні так і просяться в пісні.